В Івано-Франківському ліцеї номер три відкрили Центр цифрової освіти. Заклад обрано учасником програми міжнародної гуманітарної організації Save the Children. Аби діти опановували комп'ютерну грамотність, за міжнародні кошти закупили обладнання на суму майже дев'ятсот тисяч гривень. Як навчають школярів, дивіться далі у сюжеті.
Аби стати переможцем проєкту, довелося докласти чимало зусиль, зізнається директорка ліцею Наталія Микула. Центр цифрової освіти створили за міжнародним проєктом, а координує його міжнародна неурядова гуманітарна організація Save the Children.
Це кошти задіяні, відповідно, скажімо, донори Великобританії. І ми, власне, взявши участь в цьому конкурсному відборі, його пройшли. У нас були представники із Києва, вони проводили співбесіду з керівником закладу зі мною, з директором ліцею. Дворівнева така співбесіда. Також таку співбесіду проходили і вчителі інформатики, бо, власне, від них залежить про те, як вони будуть реалізовувати цей проект. А вже сам керівники проекту, вони надали нам практично все технічне забезпечення.
Це ноутбуки, планшети, меблі та різноманітні іграшки.
Цей кейс налічує сорок планшетів. Ось вони ось такого плану. Тут же є вбудовані інтерактивні ігри для е, діточок наших. Вони всі дуже е, чекають, щоб погратися в ці, е, з цими планшетами. Планшети працюють без зарядки вісім годин.
У цифровому навчальному просторі гамірно для дітей розписані щоденні заняття та гуртки.
У нас є заняття і е, Scratch, і мова програмування Python, і веб-програмування, і е, робототехніка, і три де-моделювання. Ми дивимося, що дітям цікаво, що вони хочуть, і відповідно до того формуємо наш графік.
Займатися у центрі можна буде як під час канікул, так і в позаурочний час. Тут завжди буде доступ до інтернету, можна зробити домашнє завдання та поспілкуватися.
Дітей досить багато, діти реєструються кожного дня, приходять, батьки питаються, записуються, відповідно, кожного дня відбувається якийсь певний зворотній зв'язок, і це тим, тим самим це, це показує те, що цей центр є дійсно потрібний, він, він активно працює і допомагає дітям здобувати освітні послуги.
Вихованці центру зізнаються, хочуть опанувати комп'ютерну грамотність та навчитися програмуванню.
Я хочу навчитися презентацію робити, бо я хочу стати програмістом.
Хочу навчитися е, це, програмувати і створювати різні програми.
Я хочу навчитися займатися за комп'ютером.
Окрім дітей, центр цифрової освіти слугуватиме і для потреб вчителів. Працюватиме простір щодня, навіть під час шкільних канікул.